Друзі, які секрети є у моркви і як їх використовувати при посіві, щоб отримати найкращий врожай? Розглянемо їх. Перше, моркву найкраще сіяти в день кореня. Що таке день кореня? Ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі NodvardPrime. Заходьте, підписуйтесь, будьте в курсі всіх новин, які ми даємо на своєму каналі. Друге, морква дуже реагує на космічні впливи. Ну так, наприклад, якщо місяць стоїть в апогеї, апогей – це найвіддаленіша точка від Землі, то сіяти в такий день моркву краще не потрібно. Чому? Тому що вона буде цвісти. Також на моркву дуже впливає і сонце. Ну так, наприклад, якщо сонце стоїть перед сузір'ям риб, то у моркви буде дуже велика ботва.